З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Land Cruiser Prado 2004 року випуску. 4-літровий бензиновий двигун, встановлене газове обладнання, повний привід, автоматична коробка передач. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, весь в оригінальному забарвленні, оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою. Також є релінги, гарний сірий колір, гідропневматична підвіска, фаркоп задній, дуже великий місткий багажне відділення. Також в гарному збереженому стані задній ряд сидінь, світла стеля, електросклопідйомники для задніх пасажирів, також електрорегулювання водійського сидіння і пасажирського сидіння, задні підігріви, 4 склопідйомники, управління дзеркалами, електроскладання, кліматична установка, велика мультимедійна система. Заведемо автомобіль. Також гарно все заводиться. 288 тисяч кілометрів пробігу, підігріви передніх сидінь, управління гідропідвіскою, автоматична коробка передач. В цілому по автомобілю наразі немає ніяких зауважень, все абсолютно повністю працює. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.